Вперше HIMARS відпрацював по території Росії. Пройшло лише декілька днів після того, як США дозволили завдавати ударів їхньою зброєю по деяких цілях в Р Ф, як в Бєлгороді поскаржилися на приліт. У мережі з'явилися кадри знищених у Білгородській області З Р К С триста, С чотириста. Зазначається, що удар нанесли напередодні першого-другого червня. Очевидно, що так звана С В О йде не по плану. Я ж додам, росіяни регулярно обстрілюють мирне населення Харкова з систем С триста. Варто зазначити, напередодні Байден дав дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів по території Росії. Втім, це не стосується ATACMS.
Упродовж останніх кількох тижнів Україна звернулася до нас і попросила дозволу використовувати зброю, яку ми надаємо для захисту від цієї агресії, включно по російських військах, які зосереджуються на російському боці кордону, а потім атакують Україну. Це право до президента, і, як ви чули, він схвалив використання нашої зброї з цією метою.
Ефективно боротися проти окупантів наші захисники можуть і за допомогою дронів. Нині Р Б К Україна проводить збір на пташки для наших захисників. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Долучайтеся до збору і ви та підтримайте тих, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, і кожна гривня наближає нашу перемогу.